Вітаю! Мене звати Євген Денисенко, я галузевий фахівець напрямку харчова промисловість компанії «Хімлаборреактив». Сьогодні я познайомлю вас з рішенням для аналізу пива, а саме гіркоти пива, який є важливим для смаку та якості пива. Цей показник залежить від вмісту альфа-кислот у хмелі, які виділяються під час пивоваріння. Для того, щоб точно і швидко визначити гіркоту пива, є унікальне рішення. Це прилад CDR BeerLab. Це сучасний лабораторний комплекс в компактному форматі, який дозволяє точно і швидко визначити рівень гіркоти пива. Цей прилад є надійним і зручним у використанні і постачається з усіма готовими реагентними наборами та розхідними матеріалами. Що ж, розпочнемо аналіз гіркоти пива та порівняємо результати, які ми отримали на приладі, з показником, який зазначений на банці з пивом одного із українських виробників. Відкриваємо банку з пивом, наливаємо зразок пива в центрифужну пробірку та дегазуємо його в ультразвуковій бані протягом 3 хвилин. Тепер 1000 мікролітрів дегазованого зразка відбираємо в центрифужну пробірку. Додаємо 50 мікролітрів реагенту R1A в цю ж саму центрифужну пробірку. Закриваємо та струшуємо 2-3 рази. Тепер додаємо 1000 мікролітрів розчину екстракційного реагенту в цю ж саму центрифужну пробірку. Закриваємо та струшуємо 5 хвилин. Тепер зразок центрифугуємо 3 хвилини при швидкості 10 тисяч обертів за хвилину на центрифузі.
Для аналізу використовуємо верхній шар зразка. Вибираємо в меню приладу показник гіркота пива, Bitterness. Ставимо пусту кювету в інкубаційну комірку і запускаємо таймер, натиснувши на значок таймера. Після інкубації поміщаємо кювету в комірку для зчитування, яка позначена синім світлом. Далі дозатором відбираємо 700 мікролітрів верхнього шару підготовленого зразка, наливаємо в кювету, закриваємо кришкою і зчитуємо результати. На екрані з'являється рівень гіркоти пива, який виражений в одиницях міжнародної шкали гіркоти International Bitterness Units. Як ми бачимо, результати, які ми отримали на приладі, відповідають зазначеному на банці з пивом. Отже, прилад CDR BeerLab дозволяє просто, швидко та ефективно визначити рівень гіркоти пива буквально за лічені хвилини. І цей прилад дозволить вам дуже швидко оптимізувати процес виробництва пива і контроль якості пива і стане вашим надійним помічником в цьому контролі. За більш детальною інформацією звертайтесь до наших фахівців.